Тим, що у буремні 90-ті Україні вдалося зберегти мир. Але війна не обійшла нашу державу тепер. Ще рік тому ми з вами не знали дуже багатьох слів, пов'язаних з війною. Тепер же майже кожну родину, так чи інакше, опалило полум'я військових дій. Ще рік тому ми не особливо звертали увагу на слова «Слава Україні! Героям слава!». А тепер ці слова набули нового змісту. Наразі вже точно зрозуміло, кому ці слова адресовані. І ні в кого немає сумнівів, що ці герої – хлопці, що зі зброєю в руках захищають крихкий східний кордон України, лікарі, які в мирний час повертають поранених в АТО з того світу, волонтери, на плечах яких тримається наша армія.
Словам "Слава Україні! Героям слава" перестали бути просто вітанням. Це вже віддання шани найкращим, котрі у найважливіший момент нашої держави не злякалися і пожертвували собою заради своєї батьківщини, а також є засвідчення справжнього патріотичного подвигу. Коли перед очима кадри з новин, фото поранених та загиблих героїв, дивлячись їм у вічі, ми розуміємо, що вислів "душу й тіло ми положимо за нашу свободу" став для сучасної історії України, нації та не просто словами з гімну, це стало станом душі.
Сьогодні до нас завітали воїни, завдяки яким над нами мирне небо. Ми хочемо вам прочитати вірші про ваші подвиги.
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців, а мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні, це війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки схід країни від зла захищають, б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна війшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають саме цінне життя України найкращі сини.
Ви гордість народу, ви суть його, сіль, ядро покоління і сила залізна, вогнисте і щедре буяння весіль, натхнення, цвітіння, опори вітчизни, ви воля якої ніхто не скорив. Для миру ви сила й опора священна, ви спокій солодких своїх матерів, ви радість і сутність своїх наречених. Усе, що я маю, готова отдать за ваші квітучі озерні весни, ви днини ясної не бачена рай, ви в дальнє прозріння чудесне.
Не розчаровуйсь в Україні, а розумій її печаль. Що робиш ти для неї нині, у себе спершу запитай. Не розчаровуйсь в Україні, вона свята, а грішні ми. Її недолі часто винні, її ж бо доньки і сини. Не розчаровуйсь в Україні, вір, що мине важка пора, розквітне пишний цвіт калина в зорю добра.
Достатку і добра.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюся всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив од біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо: повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.
Да. Спасибо.
Можно я вас так сфотографирую? Девочки, встаньте. Встаньте. Встаньте.
Иди у нас сядь на другу хату.
Не боїться, не надо.